Сучасна школа є не лише місцем для отримання знань, але й простором для соціалізації та розвитку особистості. У цьому контексті роль соціальних педагогів набуває особливої важливості. Вони виконують широкий спектр завдань, спрямованих на підтримку дітей, їх родин та освітнього процесу загалом. Євген Пасайлюк розповів, навіщо соціальні педагоги у школах, їх функції, а також виклики, з якими вони стикаються.
Конфлікти між однолітками, проблеми в сім'ї та неуспішність у навчанні. У кожному навчальному закладі є людина, яка зможе вислухати та допомогти розв'язати ці проблеми – соціальний педагог. Різниця між психологом у тому, що соціальний педагог допомагає налагодити стосунки з оточенням, а психолог зосереджений на внутрішніх психологічних процесах дитини.
Соціальний педагог повинен створити такий простір, куди можуть діти прийти і вільно розповісти про свої проблеми. Знати, що їм допоможуть, знати, що це залишиться в стінах того кабінету, куди діти прийшли зі своїми проблемами, і знати, що вони будуть захищеними, підтриманими, що у них, що їм можна буде, що вони отримають допомогу, скажімо так. І я скажу, що коли вони бачать результат, і вони приходять знову і знову.
З дві тисячі сьомого року Наталія Михайлюк працює соціальним педагогом. До цього десять років працювала вчителем початкових класів. За весь час роботи пані Наталія зустрічала різні випадки. Це і погрози серед дітей, залежності, роботи з дітьми з низьким соціальним статусом та інші. Проте одна з найскладніших робіт – налагодження контактів між батьками та дітьми.
Був момент, коли дитина привела маму. Правда, заходили вони окремо, по черзі, але дитина, зі мною попрацювавши, вона сказала, попросила маму, щоб мама теж прийшла. Ну, це така була, слава Богу, хеппі-енд, хороша історія, закінчилась гарно. Коли приходить мама, з якою ти працював довгий час, і дякує, що з дитиною налагодилися стосунки. Коли приходить дитина, приносить тобі цукерку, обіймає і каже дякую, бо вони з мамою знайшли спільну мову. І ви розумієте, що до цього це була довгий період якась робота. Е, ти отримуєш задоволення, коли діти прибігають просто в кабінет для того, щоб розповісти, вони знають, що так, ми з ними працювали і вирішували якісь питання, проблеми, і вони просто приходять і розказують всі свої радощі.
Педагогиня зізнається, час від часу її відвідують і випускники закладу, щоб поділитися своїми проблемами та отримати пораду.
Ми згадуємо, скільки тут пройшло всього, скільки тут було проплакано сліз, виплакано, скільки було різних проблем. І оце я отримую від цього задоволення, коли я бачу, що це людина, яка знайшла свій шлях в житті і, і в неї все добре.
Чернівчани мають свої погляди на роль цієї професії в навчальних закладах.
Для мене соціальний педагог Це, по-моєму, надзвичайно корисний педагог, розумієте? Тому що нам викладають конкретні питання, а як себе поводити в соціумі, правила життя у нас немає. Я думаю, що це буде надзвичайно корисно.
Соціальний педагог, він має, напевне, дітям доносити те, як сформувати себе в соціумі, влаштуватися в соціумі, як комунікувати між людьми і що добре, що погано, mm-hmm. Якось так. Користь, я вважаю, що колосальна взагалі в освіті багато чого треба додавати, розвивати, так же само і сексуальну освіту, і соціальну, і, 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 і так і далі.
Ні, він не нужен. То бо там не буде ніякої конфіденційності. Це сто відсотків.
Вважаєте, що немає?
Не буде, ні. Ні. Вони там між собою дружать, там розказують, до кінця будуть лишні проблеми. Треба краще до когось поза школою йти.
Насправді був у мене навіть був хлопчик з інклюзією, з... Ой, що то було в нього? Аутизм, так, аутизм. Так що так в нас завжди сидів соціальний педагог, такий асистент, який його підтримував на протязі, напевно, протягом п'яти років. Оце початкова школа. Я вважаю обов'язково, тому що ну, цих дітей не потрібно відокремлювати від соціуму. Тобто, знаєте, всі інтернати, ні, їм не потрібно, їм потрібно бути з нами. Е, і отакі асистенти якраз їм допомагають навчатися в нормальному середовищі.
На сьогодні в освітніх закладах Чернівецької громади працюють сорок чотири соціальних педагоги. Це означає, що майже всі ліцеї та гімназії мають у своєму складі таких фахівців. Проте все частіше виникають запити на збільшення кількості соціальних педагогів у кожній школі.
Сьогодні ми маємо дуже багато працівників, які вже від початку існування цієї спеціальності в школі розпочали свою роботу, і вони працюють не за фахом. Проте атестувалися і вже мають здобуті відповідні знання і пройшли курсову перепідготовку саме за цим напрямом, і вони є дуже фаховими. І є люди, які багато років працюють на цій посаді, це справді професіонали, вони вміють організувати свою роботу. Соціальна педагогіка – одна із таких перспективних професій майбутнього. Я вважаю, що ну, вона буде розвиватися і будуть ще з'являтися, можливо, якісь нові напрями і течії такі, які будуть стимулювати до розвитку. Та? Саме, саме цей напрям роботи із дітьми. Ми бачимо, наскільки важлива зараз соціальна складова саме у школі.
Євген Пасайлюк, Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.